Тема сьогоднішнього заняття – ознайомлення з трикутником, орієнтування у часі з логіко-математичного розвитку. Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок!» Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Хай на милих ваших личках привітні розцвітуть усмішки, вліво, вправо поверніться і сусідам посміхніться. За руки один одного візьмем і дружно привітаємось. Добрий день! Дітки, а ви не бачили, де наша Майя? Щось я сьогодні її не бачила. Мабуть, запізниться на заняття. Ой, Майя! Привіт! Яка ти молодець, що прийшла! Ми вже почали хвилюватися, де ти поділася. Ну що, починаємо наше заняття. Дітки, подивіться уважно, які геометричні фігури ви бачите на зображенні. Так, звісно, ви їх впізнали. Це геометрична фігура круг, яка має гладкі сторони, та геометрична фігура квадрат, яка має чотири сторони і чотири кути. Тепер давайте пригадаємо з вами, на що схожий круг. Так, ми бачимо, що круг може бути схожий на вишеньку, на помідорчик та на яблучко. І ще дуже багато речей, на які може бути схожий круг. А зараз ми пригадаємо, на що схожий квадрат. Наш квадрат, як ми з вами вже говорили на минулих заняттях, схожий на віконечко, в яке ми дивимося щоранку, щоб привітатися до сонечка. Також наш квадрат схожий на телевізор. По телевізору ми всі дуже полюбляємо дивитися мультики. Також наш квадрат схожий на годинник, на який ми дивимося, щоб знати час. Ось ми з вами пригадали геометричні фігури, які ми вивчали на минулому занятті.
Перед тим, як познайомити вас з новою геометричною фігурою, я хочу, щоб ви трішки зі мною порухалися, щоб ми трішки відпочили перед знайомством з новим другом. Швидко діти підлетіли, мов горобчики малі. Руки вправо, руки вліво. Всі дружненько розвели. А тепер до сонця руки й на носочки піднялись. Руки в боки, два підскоки. Всі прогнулись, підвелись. Як горобчики присіли, поклювали зернятко, піднялись і полетіли, усміхнулись сонечку. Ми з вами порухалися, і я пропоную вам почати знайомство з новою геометричною фігурою. Тож, слухайте уважно. Він не круг, і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути. Звуть його трикутник. Тож, дітки, наша нова геометрична фігура називається трикутник. Дітки, а скажіть, вам цікаво, чим ця фігура не схожа ні на круг, ні на квадрат? Так, ну тоді поїхали. Ось перед вами наша нова геометрична фігура. Чим вона відрізняється від наших попередніх фігур, від круга і квадрата, я вам зараз розкажу. Наша геометрична фігура має три кути. Один кут, два, три. Отже, наша геометрична фігура має три кути. Також наша фігура має три сторони. Одна сторона, дві, три. Ось ми з вами дізналися, що наша геометрична фігура трикутник має три кути та три сторони. Зараз я пропоную вам погратися в гру, на що схожий трикутник. Наш трикутник схожий на шматочок сиру, На пірамідку, на гори, на дах будинка, він теж у нас трикутної форми. Також він схожий на ялинку. Ще багато є предметів, на що схожий трикутник. Я вам показала ось такі предмети. Дітки, я пропоную вам погратися ще в одну гру. Вона називається «Покажи фігуру, яку я назву». Дітки, скажіть, будь ласка, у якої геометричної фігури рівні всі сторони та гладкі? Так, це геометрична фігура круг. А тепер скажіть мені, будь ласка, у якої геометричної фігури є три кути і три сторони? Так, мої хороші, це геометрична фігура трикутник. А скажіть мені, будь ласка, яка фігура не може крутитися навколо себе так, як геометрична фігура круг? Так, це геометрична фігура квадрат, яка має чотири кути і тому вона не може котитися так, як круг. Молодці! Ви сьогодні дуже мене порадували. Дітки, ось наше заняття і підійшло до кінця. І ми хотіли б з Маєю у вас запитати, з якою фігурою ми сьогодні знайомилися? Так, це була геометрична фігура трикутник. Що має наша фігура? Так, наша фігура має три кути та чотири сторони. На що вона схожа? Так, мої хороші, наша геометрична фігура схожа на кусочок сиру, пірамідку, гори, дах будинку та ялинку. Які фігури вам ще знайомі? Пригадайте, будь ласка. Так, мої хороші, ми з вами знайомилися ще з геометричною фігурою круг та квадрат. Дітки, ви подивіться, яка Майя задоволена, що ви так гарно відповідаєте на заняттях і що уважно нас слухаєте.
Ми з магією та трикутником сподіваємося, що вам сподобалося наше заняття. Ми прощаємося з вами і говоримо до нових зустрічей. До побачення!